Здоров'я – розкіш для людини, найбільша цінність у житті. Як є здоров'я день при днині, можливість є йти до мети. Щороку третього грудня міжнародна спільнота відзначає Міжнародний день людей з інвалідністю. З метою привернення уваги до необхідності захисту і забезпечення рівного і повного здійснення всіма особами з інвалідністю всіх прав людини і основоположних свобод, а також заохочення поваги до притаманної нам гідності. Більшу частину свого життя я пересуваюся на кріслі колісному. І це життя я присвятив захисту прав людей з інвалідністю. Своїм прикладом хочу показати, що людина з інвалідністю може себе реалізувати, і держава готова цьому сприяти. Але це можливо тільки тоді, коли людина проявить сама ініціативу. Всі ми зараз живемо в час війни, і наш інстинкт самозбереження є надзвичайно високим. Тому людина в першу чергу думає, як вижити, як спастися, як пережити найважчі періоди свого життя. І тому упадає тільки на Господа Бога та найближчих людей. Тому маємо бути сильні, маємо бути мужні, маємо бути ментально здорові для того, щоб наближати нашу довгоочікувану перемогу. Найперше, що хочу відмітити, що процес реабілітації в нашій області запущений на повну. Працевлаштування людей з інвалідністю цього року стало теж вигідне для підприємців. ЦНАПи та дієцентри відкриваються безбар'єрними та надають послуги, доступні послуги для всіх людей. Шелтери вимушено переселених осіб за рахунок коштів міжнародних фондів стають доступними для переселенців з інвалідністю. Перший контакт в лікарнях для людей та воїнів з ураженням спинного мозку. Забезпечення засобами особистої гігієни членів громадської організації «Слід» за рахунок обласної програми соціального захисту осіб з інвалідністю. Надання продуктових наборів найбільш потребуючим від міжнародних благодійних організацій. Саме цих вихідних у коледжі манежу фізичного виховання відбудеться змагання Кубку Західної ліги з гри бочча, куди запрошені всі спортсмени Західної України і не тільки, де поборються за кубок, який надасть право проведення такого кубку в наступних роках виграшій команді.
І це події цього року. І це в умовах війни. Ми не просто люди з інвалідністю. Ми громадяни України. Ми не джерело проблем, ми не витрати. Ми ресурс, необхідний для розвитку країни та перемоги. Ми прагнемо повноцінного життя в мирній державі, яку ми повинні забезпечити, зробити доступною, інклюзивною, безбар'єрною, європейською країною миру, благополуччя та достатку, де всі громадяни суспільства повинні мати рівні права та рівні можливості. Слава Україні!